Розглянемо наступний приклад, це приклад третій. Так? <clears throat> Вивести передаточну функцію, записати <clears throat> вирази для частотних характеристик і побудувати ці частотні характеристики. Значить, ми з вами повинні пам'ятати, що <clears throat> d по dt дорівнює P, а d квадрат по dt квадрат дорівнює P в квадраті. Для того, щоб це все <clears throat> правильно позаписувати. Тепер переписуємо. <clears throat> Ось це d квадрат по dt квадрат це буде p квадрат, а ось це d по dt p. Що в нас буде? У нас буде десять p квадрат х від p плюс х від p дорівнює p z від p. Виносимо х від p за дужечки. Що в нас буде? десять p квадрат плюс один на х від p дорівнює p на z від p. А, так як у нас тут z від p, це що у нас за збурення, тому ми записуємо передаточну функцію за каналом збурення. Ми з вами пам'ятаємо, що ми ділимо те, що стоїть ось тут, ділимо на те, що стоїть ось тут. Тому у нас буде p, що ділиться на десять p квадрат плюс один. Тепер <clears throat> ми замість P підставляємо G омега. Що в нас буде? У нас буде вже передаточна функція від G омега. Тут буде у нас що? G <clears throat> омега, що ділиться на <clears throat> десять а, G омега до квадрату плюс один. Тобто буде G омега. <clears throat> Далі. Коли ми візьмемо G до квадрату, то у нас буде мінус одиничка. Тому я перепишу ось так. Ну, напишу так, буде мінус десять омега квадрат плюс один. Тобто я запишу ось так от <clears throat> один мінус десять омега квадрат. Тепер ми дивимося, що в нас в знаменнику немає G омега, тому ми можемо спокійно записати дійсну і уявну частинку, так? У від омега. Її тут в нас що? Просто немає, тому вона буде у нас дорівнювати нулю. В від омега буде дорівнювати омега, що ділиться на один мінус десять омега в квадраті. <clears throat> І ми бачимо те, що вона тут у нас яка додатня. Ми повинні з вами порахувати А від омега. Це корінь квадратний У від омега в квадраті, <clears throat> У в квадраті від омега плюс В в квадраті від омега. <clears throat> Приклади бралися числа будь-які, тому, о, можна так сказати, не завжди ми отримаємо якийсь певний адекватний результат. Тому дивимося по тому, що ми можемо зробити. А, в нас буде по суті, так воно і буде. Омега, що ділиться на одиничку мінус десять омега в квадраті, що до квадрату. Тобто це буде омега, що ділиться на один мінус десять омега в квадраті. Фі від омега. Це арктангенс В від омега, що ділиться на У від омега. У від омега в нас нічого немає, так? На нуль ми ділити не можемо. Тут і ми і не можемо сказати, що воно так дорівнює нулю, так? Ну, в принципі, одинички теж. Тому а, тут таке досить спірне питання, <clears throat> бо, по суті, у нас іде ділення на нуль, а ділити ми на нуль не можемо. Тому те, що ми можемо вивести, це тільки ось ця частинка і все.
М, Коли ми все прирівняємо до нуля, то воно буде якось все в одній точці нуль. Тому, я ж кажу, в залежності від того, які бувають приклади, <clears throat> такі можуть бути результати. Тому це такий не дуже хороший приклад. Але а, хід, <clears throat> як з диференціального рівняння, вивести еквівалентну передаточну функцію, записати, так, і це все обрахувати є. А, Переписали?
Перепрошую, а це наступна практична?
Так.
Мгм. Тобто за сьогодні дві практичні у нас вийшло.
Так, так. <clears throat> Ми розглядаємо приклад.
Мгм.
Бо, до прикладу, бачите, є диференціальне рівняння, з нього треба вивести передаточні функції, порахувати, є вже готові передаточні функції. Ось. Давайте візьмемо ще <clears throat> ось така. От. Або давайте десятий варіант візьмемо. Давайте восьмий, щось більш поскладніше. Ще розглянемо приклад по характеристикам частотним. <clears throat> Тут уже в нас є передаточна функція, так, що нам потрібно? Нам потрібно з вами а, замість P підставити J омега і позаписувати всі характеристики. Ну, ми пишемо W від J омега буде дорівнювати і підставляємо три J омега плюс один поділити на J омега у квадраті плюс два J омега плюс один дорівнює три J омега плюс один. Коли ми підносимо J до квадрату, у нас буде мінус омега квадрат плюс два J омега і плюс один.
Тепер ось тут ми повинні для себе умовно поділити на дійсну уявну частинку і домножити на спряжене, так? Я отут так само запишу один плюс три джі омега. І тут буде одиничка мінус омега квадрат, тобто я групую, так? Умовно. І плюс два джі омега. Тепер ми беремо з вами спряжене, тобто ми з вами домножуємо на що? Щоб тут був мінус. Тобто один мінус омега квадрат мінус два джі омега. Чому ми так робимо? Тому що умовно ось це в нас А, ось це в нас Б. Так? Ось це в нас А, ось це в нас Б. У нас буде формула А плюс Б на А мінус Б. Так, пишемо дорівнює. Буде один плюс три джі омега, що множиться на, а тут у нас будуть подвійні дужечки, один мінус омега квадрат мінус два джі омега. Це все ділиться на <clears throat> один мінус омега квадрат до квадрату плюс чотири омега квадрат. Я відразу піднесла до квадрату, щоб у нас цього всього не було. Ну і тут давайте запишемо, щоб нам було простіше відкривати дужечки, так? Тобто, що в нас тут буде? один плюс три джі омега множиться на один мінус омега квадрат мінус два джі омега. І ось тут в нас залишається один мінус омега квадрат до квадрату плюс чотири омега в квадраті. Дорівнює. Відкриваємо тут дужечку. Буде один мінус омега квадрат мінус два джі омега, буде плюс три джі омега. Далі тут буде плюс на мінус, дає мінус, буде три джі омега куб, так, омега куб. І буде мінус шість, так? Але ж тут мінус буде, то він нам дасть плюс омега квадрат.
Тут у нас буде один мінус омега квадрат до квадрату плюс чотири омега квадрат. Дорівнює. Зводимо спільні доданки. А, <clears throat> ми дивимося. Тут у нас, а, візьмемо так, одиничка. Далі, тут в нас шість омега квадрат і мінус омега квадрат. Буде плюс п'ять омега квадрат. А тепер дивимося, де в нас ще є ось ці от жішки. Мінус два плюс три, так, буде що? Плюс G омега, і ось тут у нас є мінус три G омега куб. Поділити на один мінус омега квадрат до квадрату плюс чотири омега в квадраті. А, <clears throat> тепер ми з вами повинні виділити дійсну частину. Бачите, я вже собі приблизно поділила. Оце в нас дійсна частина У, так? А тепер ось ця частиночка у нас піде В. Тому У від омега буде дорівнювати одиничка плюс п'ять омега квадрат поділити на один мінус омега квадрат до квадрату плюс чотири омега в квадраті. В від омега буде дорівнювати. Коли ми мінус винесемо за дужечки, або так, нехай так і буде. Ми записуємо без G, тобто у нас буде омега мінус три куб, що ділиться на один мінус омега квадрат. Так, хто там говорить у нас? Плюс чотири омега в квадраті.
А, коли ми будемо з вами ось тут розв'язувати і прирівнювати до нуля, щоб це все порахувати, то знову ж таки ми з вами отримаємо мінус. Тому ми з вами можемо записати, чому дорівнює фі від омега. Це арктангенс У від В від омега, що ділиться на У від омега. У нас поскорочуються знаменники так, що в нас буде? Так, а тут мені ніхто не сказав, що тут я зробила помилку. Тут у нас В від омега. У нас буде омега мінус три омега куб, що ділиться на одиничку плюс п'ять омега в квадраті. А якщо ми цю омегу винесемо за дужечки, ми тут ну, нічого скоротити не зможемо з вами. Забулися арктангенс. Арктангенс. Відповідно, А від омега це У в квадраті від омега плюс В в квадраті від омега. Дорівнює. Ми підносимо це все до квадрату. Тобто корінь квадратний ми з вами із знаменника зможемо взяти, тому ми так і запишемо у один мінус омега квадрат до квадрату плюс чотири омега в квадраті. А ось тут в нас буде корінь квадратний із один плюс п'ять омега в квадраті плюс омега мінус три омега в кубі. В принципі, ми можемо з вами винести ту омегу до... Зараз винесемо і побачимо, можливо, там щось спроститься. Так? Тобто відкриваємо наші дужечки. То буде один плюс десять омега квадрат плюс двадцять п'ять, тут до квадрату. Омега в четвертому. Тут буде плюс. Тут у нас буде омега в квадраті, що множиться на... Що не, зараз побачимо, чи є сенс його відкривати.
Так, тут що у нас буде? Якщо ми винесемо омега, так? Зараз я тако червоним напишу, щоб мені простіше було. То буде один мінус три омега в квадраті, так? Ми піднесли це до квадрату, і що в нас тоді буде? У нас буде одиничка мінус шість омега в квадраті плюс дев'ять омега в четвертому. І там появиться в нас омега квадрати і так далі. Ну, не знаю. Я, в принципі, <clears throat> вимагати від вас цього всього, якщо воно таке велике, обов'язково, не обов'язково. Бо тут у нас що буде? Омега квадрат мінус шість омега в четвертому і плюс дев'ять омега в шостому. Тобто, коли ми з вами позводимо спільні доданки, то що в нас вийде? одинадцять. Ну, давайте запишемо. Напишу тут так. Напишу отак. один мінус омега квадрат до квадрату плюс чотири омега в квадраті. Тут буде корінь квадратний. У нас буде одиничка, так і залишається, так. Буде десять омега плюс омега, буде плюс одинадцять омега квадрат. Далі четвертий степінь. двадцять п'ять мінус шість, скільки буде? дев'ятнадцять. Буде плюс дев'ятнадцять омега в четвертому, так? І буде плюс дев'ять омега в шостому. Ну, таке воно. <clears throat> Це все порахували. Будувати немає сенсу, тому що у нас знову ж таки, коли ми У прирівнюємо до нуля, у нас виходить нульове значення. А ось тут вийде омега, дві омеги, то вже воно буде, ну, давайте спробуємо. Так. Що в нас вийде?
У нас вийде тільки по двом частинам, так, У. Тобто це навіть, ну, нема, не бачу сенсу я його будувати.